Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь. Так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Скажіть, будь ласка, про яку пору року співалися пісні про весну? Привітаємо весну, раді ми весні?
Йшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику.
Дякую. Молодчинка, розумниця. Це наша Даша Шахова. Скажіть, будь ласка, як поет назвав весну? Ану, дивимося, допоможемо, шукаємо слова. Як же поет назвав весну? Е, Сонечка?
Він назвав весну теплою.
Теплою. Ще яка весна, допомагайте? Ще яка?
Наче дівчина.
Наче дівчина, молодці, ще. Е, Саша?
Можна я? Весна.
Красна, ще прекрасна, добре.
Прекрасна.
Ми раді весні? А знаєте чому? Тому що весна несе радість пробудження природи і радість життя. Якого кольору я написала «Весна прийшла»? Ну тут під салатовий. Якого? Жовтого, так? А чому я написала жовтого кольору, не чорного або не зеленого? Чому?
Тому що сонце.
Тому що сонечко, так? Ми радіємо е, в, в, сонячним промінчикам. А ви знаєте, діточки, Іван Франко так само, як і ми, теж радів весняним сонячним промінчикам, а ще дуже багато, дуже сильно любив дітей. Він казав, що, каже, життя мені мало всміхалося.
І діти були для нього тим весняним сонячним промінням, яке зігрівало його сердечко. Його серце, його сердечко. Тут на картині ми бачимо зараз на фотографії це Іван Франко. Мишку бачите?
Так.
Іван Франко зі своєю дружиною, донечка Ганна і е, сини Андрій, Тарас і Петро. Ну що, в старших класах, як уже підете до п'ятого класу, то будете вчити казки більш доросліші. А ще Іван Франко займався тим, що переводив з інших мов казки на українську мову. Бо він казав, так само, як бабуся тобі розказує казочку українську, от щоб так діти на українській мові знали і про Абу Касимові капці, і фарбований лис, і рібку, яку він перевів з російської мови. І взагалі читати треба. А чому читати треба, нам Василько скаже. Чому, Василько, читати треба?
Книги морська глиб... Книги морська глибина, хто в них пірна аж до дна, тот хоч і труду мав досить, то дивні є перла виносить.
Дивні, дякуємо. Молодець. А хто знає, що таке перла? Що таке перла? На російську мову хто, хто? Що, що це? Е, муслім. Жемчуг, жемчужини. От з ракушки, раз, жемчужини. Книжечка наша теж так відкривається, правда? І от ми звідти різні добуваємо перла. Так, Лис Микита, і коли ще звірі говорили, це звичайно, що казки вже п'ятого класу. Читають п'ятикласники в нас тут у гостях? Вже пройшли ці книжки, так? А от наша книжечка, е, кстати, е, коли і Лис Микита, і коли ще звірі говорили, він е, що робив? Це звірів представляв як мислячих істот, які себе ведуть майже так само, як і люди. Наші герої вже наповнені життям, вони мають ім'я, вони сповнені нашим українським колоритом. Але взагалі чого я розказую? Давайте краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Автори на, на сцену, герої на сцену, хай вас всі побачать. Отже, герої нашої ріпки.
Деда,
Давайте послухаємо Іван Франко «Стара казка по-новому». Автори цієї казки наші п'ятикласниці
Євдонкіна Вікторія і Ергашева Мусліма.
і Ергашева Мусліма. Ну а тепер герої. Був.
Був собі дід Андрушка.
Мене звати Вадим Краснопольський.
А в нього баба Марушка.
Мене звати Дем'яненко Альона.
А в баби донечка Мінка.
Добрий день, мене звати Красілова Олександра.
А в дочки собачка Хвінка. Ого, мене звати Дешевать Дешевать. Ого!
Собачки киця Варварка.
Мене звати Яковенко Софія.
А в киці вихованка, мишка сіроманка. І наша ріпка.
Пі-пі.
Пі. Мене звати Саша Олійник. Пі-пі.
І, звичайно, наша ріпка.
Мене звати Ахмедова Гавхара.
Добре, щиро дякуємо нашим героям із Сідайте поки що на місця. Автори залишаються. Ну що ж, послухаємо казку.
Був собі дід Андрушка. Раз весною взяв дід лопату та мотику. Копав у городі грядку велику. Гною трохи наносив. Грабельками підкосив. Зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно. Зійшла ріпка гарно.
Щодень ішов дід у город,
Набрався води повен рот.
свою ріпку поливав.
Їй до життя охоти додала.
Росла дідова ріпка, росла,
Зразу така, як мишка була,
потім як буряк,
потім як кулак,
потім як два,
а наприкінці стала така,
як дідова голова.
Тішиться дід.
Аж не знає, де стати.
Час нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп, гуп.
Узяв ріпку за зелений чуб, уперся ногами, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Тягне руками, мучився. Кличе дід бабу Марусю. Ходи, бабусю, не лежи, нам ріпку, нам ріпку вирвати, поможи.
Пішли вони на город гуп.
Ніка, Ніка, сядь.
Взяв дід ріпку за чуб.
Баба діда за плече,
Тягнуть, аж піт тече.
смикає дід ріпку за гичку.
Смикає баба діда за сорочку.
Працюють руками.
Упираються ногами.
Промучились увесь день.
А ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе баба дочку Мінку.
Ходи, доцю, не біжи, нам ріпку витягнути, допоможи.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Пішли вони на город, гуп, гуп.
Прикольна калина
Узяв дід ріпку за чуб,
Баба діда за сорочку.
дочка бабу за Сорочку.
Тягнуть руками.
Упираються ногами.
Промучились увесь день.
А ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе дочка собачку Хвінку.
Ходи, Хвінку, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони на город гуп-гуп.
Узяв дід ріпку за чуб.
Баба діда за сорочку,
Дочка бабу за сорочку.
собачка дочку за спідничку.
Тягнуть руками.
Упираються ногами.
Промучились увесь день.
А ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе собачка кицю Варварку.
Ходи, Варварка, не лежи, нам ріпку вирвати допоможе. Гоп-гоп.
Пішли вони на город гуп-гуп.
Узяв дід ріпку за чуб.
Баба діда за сорочку,
Дочка бабу за сорочку.
собачка дочку за спідничку.
Киця собачку за хвостик.
Тягнуть і руками, і зубами.
Упираються ногами.
Промучились увесь день.
А ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе киця мишку сіроманку.
Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони на город гуп-гуп.
Узяв дід ріпку за чуб,
Баба діда за сорочку.
дочка бабу за сорочку,
Собачка дочка за спідничку.
киця собачку за хвостик
Мишка кицю за лапку.
і потягли.
Чик-пічі.
Упала ріпка на діда Андрушку.
Дід на бабу Марушку.
Баба на дочку Мінку.
Дочка на собачку Квінку.
Собачка на кицю Варварку.
А мишка. Шусть у шпарку.
Як потягнули, та й покотилися.
Молодці! А висновок який? У дружбі наша сила. Де дружно, діти, там і хлібно.